Підключай швидкісний та якісний інтернет від Т Р К ГОК. Тариф безлімітний сто за сто сімдесят гривень до ста мегабіт. Тариф безлімітний триста за двісті п'ятдесят гривень до трьохсот мегабіт. Підключайся вже зараз.
Щорічно двадцять четвертого травня у Європі святкують День міжнародної консолідації в справі охорони природних територій. Простими словами, сьогодні відзначається Європейський день парків. Метою проведення цього дня є підвищення значущості парків і заповідних територій Європи, суспільна підтримка їхньої роботи та розробка заходів щодо їхнього збереження. У цей день на території та навколо заповідників проводяться численні заходи, присвячені захисту та збереженню природної краси Європи. Своєю неповторною красою вражають і парки нашої країни: Дендропарк Софіївка в Умані, Алея Сакур в Ужгороді, Високий замок у Львові та багато інших мальовничих парків в Україні. Прикрашають парки та сквери і території горішніх плавнів. Завдяки клопотанню міської адміністрації ці улюблені багатьма містянами куточки відпочинку оновлюються і реставруються, а працівники комунальних закладів міста підтримують їхню чистоту та красу. Часто можна зустріти у парках білочок. Пухнасті із радістю ласують смаколиками, якими їх пригощають містяни. На жаль, через військову агресію Р Ф багато парків нашої країни пошкоджені або знищені. Це є одним із злочинів, який скоїла ворожа країна-терорист. Ворог знищує не тільки красу України, а й забирає найцінніше – життя. Важливо пам'ятати, за що ми боремось і чому саме Україна переможе у цій війні. Дякуємо усім захисникам нашої країни. Все буде Україна!